Презентацію уніфікованого протоколу «Початкова, реанімаційна та післяреанімаційна допомога новонародженим в Україні» в обласному дитячому територіальному медичному об'єднанні організували фахівці українсько-швейцарської програми здоров'я матері і дитини. Цей документ затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я і дає чіткі вказівки та алгоритми дій у кожній із ситуацій, коли новонароджена дитина потребує медичної допомоги чи реанімації в пологовій залі. Від п'яти до десяти відсотків усіх новонароджених потребують принаймні часткової медичної допомоги у пологовій залі, три-п'ять відсотків штучної підтримки дихання і близько відсотка повної реанімації, включаючи масаж серця. У масштабах сучасної України остання цифра свідчить, що життя і здоров'я близько п'яти тисяч немовлят безпосередньо залежать від технічного забезпечення пологових залів і від кваліфікації медичного персоналу.
Не дивлячись на те, що за останні роки показники малюкової, особливо ранньої неонатальної смертності серед новонароджених у лікувальних закладах Волинської області одні із найкращих по Україні, проте проблема надання невідкладної допомоги новонародженим, особливо глибоко недоношеним діткам, залишається на сьогоднішній день. Від своєчасності їм надання кваліфікованої медичної допомоги залежить їхнє майбутнє життя і здоров'я.
Я би сказав, що навіть не, не тільки глибоко недоношена, тому що глибоко недоношених дітей їх відносно небагато. Так, їх десь близько одного відсотка загалом. Мова йде за те, що від реанімаційних дій, якщо виникає така потреба, дійсно залежить і життя, і здоров'я будь-якої дитини, яка потребувала такого втручання. І якщо дивитись загалом на популяцію новонароджених дітей, то більшість це будуть не глибоко недоношені, тому що дітей з масою понад півтора кілограми, чи які народжуються при терміні вагітності більше тридцяти двох тижнів, значно більше, ніж тих, які є ось такими маленькими. Ця технологія разом реанімація і післяреанімаційна допомога, ну і специфічно саме реанімація, є однією з небагатьох, які дійсно впливають на результат. На жаль, ліки не допомагають в більшості ситуацій чи інші заходи, а лише реанімація, там, де вона потрібна, може дійсно покращити шанси для кожної конкретної дитини.
Не лише життя, але й подальший розвиток дитини та показники здоров'я в різні вікові періоди залежать саме від вчасної кваліфікованої реанімаційної допомоги. Знизити смертність і захворюваність малюків завдяки правильній реанімації можна від п'яти до сорока відсотків.
Використання стандартних рекомендацій, стандартних підходів, які називаються настановами або протоколами, спрямоване на покращення якості медичної допомоги, що є достатньо складним завданням, яке складно вирішити саме без стандартизації підходів до того, що має робити медичний працівник в певній конкретній ситуації.
Коли мова йде за потребу негайного прийняття рішень і негайних дій, як це, звичайно, буває під час реанімації, то це завдання, напевно, збільшується багаторазово у своїй вазі, і його вирішення просто є неможливим, ефективне вирішення є неможливим без дотримання чітких інструкцій. Ну, якщо так сказати просто, то ось даний протокол містить такі інструкції, які спрямовані на те, щоб оптимізувати досягнення найкращого результату під час надання допомоги. А саме в перші хвилини життя дитина може потребувати допомоги дуже часто, і це фактично ця частота є найвищою в людському житті. Ніякий інший період свого життя людина не потребує так часто допомоги, як саме в перші хвилини життя. Всі ми боїмося найгіршого наслідку – це розвитку так званого дитячого церебрального паралічу, який може бути пов'язаний з причиною, яка, власне, визначила потребу реанімації. Загалом треба сказати, що ці причини можуть бути різними і можуть реалізуватись у різні варіанти кінцевих результатів. Так? Тобто це може бути дитячий церебральний параліч, наприклад, найгірший результат. Це можуть бути якісь менш значні зміни, які раніше називали мінімальною мозковою дисфункцією чи іншими станами, відповідно. Різні чинники впливають на ймовірність саме виникнення того чи іншого результату, але знову-таки реанімаційна допомога доведено впливає. Якщо вона буде ефективною і своєчасною, то вона зменшує ризик. Хоча повністю не видаляє його, але зменшує ризик саме того, що результат буде негативним.
На навчання запросили не тільки неонатологів і дитячих медсестер, а також медиків суміжних спеціальностей – акушерок, акушер-гінекологів, анестезіологів, а також сімейних лікарів та педіатрів, адже усі ці фахівці працюють з дітьми. Важливо, що протокол опрацювали медики, які працюють в районах. Незважаючи на тенденцію до укрупнення пологових будинків, кажуть вони, жінки хочуть народжувати ближче додому, адже це і можливість партнерських пологів, і спілкування з родиною.
Мій район і моє пологове відділення знаходиться, це двісті кілометрів від перинатального центру, і відбувається в рік небагато, всього чотириста пологів. Але з цих чотирьохсот пологів в середньому тридцять-сорок діток потребують реанімаційної допомоги. А п'ять-три дитинки деколи потребують повної реанімаційної допомоги. І якщо ми не надамо кваліфіковану допомогу цим дітям, то чекати, наприклад, наших колег із Луцька, поки приїде реанімобіль, це дві години, і наслідки можуть бути для таких дітей дуже непередбачуваними. Таких умов для виходжування у нас практично немає, але умови для надання допомоги є повністю. У нас два індивідуальні родильні зали, оснащені всім необхідним. Це в нас є реанімаційні столики, все повністю обладнання, яке сьогодні пропонує цей клінічний протокол. І саме основне, що в нас є фахівці і бригада, яка може надати цю допомогу.
Це включаючи анестезіолога, але він є дорослий анестезіолог. Зате сьогодні на цих навчаннях і на тренінгах, які проводять на базі цього закладу, ми можемо навчити своїх анестезіологів надавати маленьким дітям, новонародженим допомогу. У нас акушери-гінекологи всі проходять тренінги, акушерки – дитячі медсестри. Тобто ми надаємо допомогу повністю і чекаємо приїзду реанімобіля із Луцька для того, щоб він перевіз цю дитинку сюди.
Пологи – найбільш непередбачуваний природній процес. Тож навіть якщо жінка добре обстежена, не має проблем зі здоров'ям і вагітність її тривала добре, це не убезпечує від того, що під час пологів у дитини не виникне проблем. Коли запрацює обласний перинатальний центр, підкреслюють лікарі, жінки із патологіями вагітності народжуватимуть тут, в установі третього рівня надання медичної допомоги.